Ми поставили перед собою таке завдання, як вижити. Для того, щоб вижити, ніяким чином ми не будемо в банках брати кредити, ні валютні, ні гривні. Враховуючи, що у нас іде відкрита війна, а ми, як фермери, допомагаємо. Я останні 40 днів, 3 місяці знаходився на Луганському фронті, ремонтуємо техніку і всі продані гроші з своїх культур без винятку возимо туди для того, щоб допомогти армії. Для того, щоб вижити, будемо сіяти зернову групу, яка в нас ще залишається насіння, тобто там ячмінь, яру пшеницю, овес, сою, заміняти її і виключати з своїх посівів такі культури, як цукровий буряк, він теж іде в валюті, все насіння імпортне в валюті, засоби захисту в валюті, тобто 7 обробок буряка, і набирається така сума, яка непідйомна. Якщо я візьму в кредит будь-який, гривнений чи валютний, я не витягну ні тіла, ні відсотків, нічого, це достеменно і провірено.
Тобто ви в цьому році не будете саджати, відмовляєтесь які види товарів саджати?
Відмовляємося сіяти повністю борщовий набір. Це буряк, капуста, морква, може, чуть посадимо картоплі, у нас є запаси насіння свого, якого не треба купляти. Трішки небагато. Але знову ж небагато чому? Того, що картопля росте знову ж на валюті. Всі засоби захисту, тобто всі хімікати, які працюють там від хвороб, застерігають від шкідників, це все теж йде в валюті.